Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні 1 жовтня 2025 року, і сьогодні відзначається День захисників і захисниць України. І сьогодні Укрпошта презентує нову марку «Медаль захисникам України», або «Медаль захиснику України», мабуть, так буде правильно. Ця медаль була запроваджена ще у 1999 році, набула свого нового значення у 2014 році. Автором марки є Володимир Таран. Марка виходить накладом 300 тисяч примірників, що немало. А також Укрпошта підготувала конверт першого дня накладом 15 тисяч примірників. А також ще презентаційну папку, яка вийде в накладі 500 примірників. Сьогодні спецпогашення відбувається по всій Україні. У Києві спецпогашення проходить на Лівобережному поштамті, там, де я зараз перебуваю. А тут буде відбуватись спецпогашення спеціальним штемпелем Київ 002. А також ще сьогодні буде проходити спецпогашення штемпелем першого дня на головпоштамті. Також там будуть ще гасити конверти першого дня спеціальним штемпелем для Автономної Республіки Крим та місто Севастопіль. Отже, як буде відбуватись сьогодні спецпогашення, як виглядають самі марки, конверти першого дня. До речі, Київське товариство філателістів також підготувало свій конверт першого дня на маркований аркуш, а також ще КТФ підготувало листівку, з якої ми сьогодні будемо робити карт-максимуми. Усе це буде в цьому ролику, отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, зараз я перебуваю у операційній залі головпоштамту номер 2. На жаль, сьогодні у цей час філателістів мало, тому що зранку повітряна тривога. Щойно вона тільки-но закінчилась, не усі можуть дістатись сюди.
Але я вже встиг придбати марки. Отже, марки виглядають ось так. Ось це малий маркований аркуш, як я вам вже казав, тут розташовано 6 марок. Вартість такого маркованого аркушу 120 гривень. Також Київське товариство філателістів підготувало листівку. Автором цієї листівки Володимир Таран, який є і автором цієї марки. Ось так от вона гарно виглядає. Листівка КТФ. Також я вам казав, що Укрпошта підготувала конверт першого дня. Ось так от він виглядає. Я його ще не гасив. Ну, коли зроблю спецпогашення, я вам покажу, як цей конверт виглядає разом з штемпелем. І також Київське товариство філателістів підготувало ось такий великий конверт, формат B5, на який дуже гарно буде зараз кластись цей маркований аркуш, який ми так само сьогодні будемо погашати. Отже, друзі, я поки що буду готувати матеріал, і тоді, коли я вже зроблю спецпогашення, я покажу, як виглядає спеціальний штемпель і як загалом виглядають ось ці конверти, а також карт максимуму. Ну і знов-таки не примикайтесь. Отже, друзі, я вже зробив спецпогашення і хочу вам показати, як виглядає штемпель, спеціальний штемпель на другому поштамті. Ось так от він виглядає, ось так от разом виглядає конверт першого дня. Це конверт Укрпошти. Також я вам розповідав про те, що Київське товариство філателістів також випустило свій конверт, ви його вже бачили, і ось так от разом усе це виглядає. Зараз вам покажу задню частину цього конверту. Ось так от він виглядає ззаду. Ну і також ще карт максимум. Ось виглядає так, ну, дуже гарно він так зроблений. І головне, що якщо ви звернули увагу, що штемпель має дуже багато дрібних деталей, і вдалося зробити, відтворити усі ці дрібні деталі, і цей конверт, ця листівка так само автора Володимира Тарана. І зараз ви бачите голову Київського товариства філателістів Вадима Іщенка.
Да, саме голову бачите. Доброго ранку, святом всіх.
<laughs> І не тільки голову, а й самого голову. Вітаю вас, пане Вадим. Отже,
Навзаєм.
Київське товариство спільно з автором цієї марки, що випустило ще конверти на великий аркуш, а також дуже гарні листівки. Ну, давайте взагалі ваше враження.
Ну, знаєте, коли отримуєш якісний матеріал, завжди приємно з ним працювати. Да? От сьогодні зараз приклеїли листочок, він лягає від душі, тому що сам конверт цікавий, яскравий. Ну, художник завжди вкладає свою душу. І сьогодні, користуючись вашою нагодою, запрошуємо всіх 9 числа на закриття філателістичної виставки «Філателії під каштанами», де в гостях буде Володимир Таран. І буде невеличка благодійна автограф-сесія, тому що сьогодні Володі Тарана не буде на головпоштамті, він відсутній, відпочиває. От, і презентацію офіційно сьогодні приймати участь не буде. Так що, хто захоче підписати конверти сьогоднішні з нагородою, приходьте 9-го на Лівобережний поштамт, десь на 11 годину.
Дякую, пане Вадим, за дуже доцільну інформацію. Це важливо для наших колекціонерів. Уже ще раз, 9 жовтня ми чекаємо вас в музеї пошті на Лівобережному поштамті. Ну що, пане Вадим, я на цьому завершую і їду на перший поштамт.
Да, вдачі вам на центральному поштамті, ми туди після обіду також наглянемо. А поки тут.
Добре, ну до зустрічі. А глядачі ще не перемикаються, тому що попереду у нас ще Лівобережний, ой, вибачайте, головпоштамт. Отже, не перемикайтесь. Отже, друзі, я на головпоштамті. Зараз ви бачите, як проходить спецпогашення. Ось там от невеличка юрба філателістів, які зараз роблять спецпогашення. Сьогодні спецпогашення тут відбувається, проходить, робиться трьома штемпелями. Це штемпель першого дня, а також штемпелями Крим та Севастополь. І я вже зробив це спецпогашення і хочу вам показати, що, власне, в мене вийшло. Ось так от виглядає конверт першого дня зі штемпелем першого дня. Дуже гарний, дуже деталізований, мені він дуже подобається. Ось так от виглядає конверт першого дня. Це конверт Укрпошти і конверт першого дня. Це конверт Київського товариства філателістів. Бачите, як гарно ліг штемпель, як гарно розташована тут марка. І, ну, взагалі, конверт мені дуже подобається, я вже вам показував. Конверти випущені дуже обмеженим накладом, отже, може бути навіть невеликий дефіцит таких конвертів, так само і ось таких карт-максимумів. Дуже красиво, дуже гарно лягли штемпелі на ці карт-максимуми. Ось так от виглядає штемпель карт-максимуму. Ну, штемпелі для Крима та Севастополя я сьогодні не робив.
Ну, власне, вони виглядають так само, як і штемпель, який застосовувався сьогодні на другому поштамті. Отже, ви просто маєте уяву те, як вони виглядають. Друзі, на цьому я буду вже завершувати наш репортаж. Сьогодні репортаж дуже коротенький. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі до цього відео. Всім дякую. Бережіть себе, своїх близьких, рідних і слава Україні!